Редакція журналу «Охорона праці» спільно з Федерацією профспілок України, Профспілкою працівників освіти і науки України з інформаційної підтримки Міністерства освіти і науки України, органів місцевого самоврядування, інших підприємств, установ. Організація оголошує про початок всеукраїнського конкурсу дитячого малюнка «Охорона праці очима дітей» дві тисячі двадцять п'ять. Конкурсні роботи повинні висвітлювати питання створення безпечних і здорових умов праці на робочих місцях працівників, зображувати безпечне, а також небезпечне виконання роботи. На конкурс виставляються малюнки у вільній графічній, живописній формах, виконані олівцями, олійними, акварельними фарбами, гуашшю тощо. Розмір роботи – формат А три. Роботи не оформляти рамками, наклейками тощо. На зворотному боці кожної конкурсної роботи необхідно зазначити розбірливо або наклеїти етикетку з надрукованим текстом українською мовою. Назва роботи українською та англійською мовами. Прізвище, ім'я, по батькові, українською та англійською мовами та дату народження автора. Місце, повна адреса, проживання, контактний телефон, електронну адресу автора. Назва закладу освіти. Прізвище, ім'я, по батькові, контактний телефон керівника. Сферу діяльності батьків. Указати, що робота надсилається на чотирнадцятий всеукраїнський конкурс дитячого малюнка «Охорона праці очима дітей» дві тисячі двадцять п'ять. Малюнки інших форматів та з неповною інформацією про авторів участь у конкурсі не беруть. Надсилайте роботи за адресою: Хмельницька область, місто Хмельницький, вулиця Соборна, п'ятдесят сім, кабінет сорок шість. Хмельницька обласна організація профспілки працівників освіти і науки України. Успіхів вам!